Як закрепи ведуть до того, що ми стаємо сутулими пузастіками. Перше, це те, що мало бути виведено вже наступний день, коли воно є три, чотири, а дехто звертається, що і по сім днів в туалет не ходить, спорожнювати кишечник, то кудись треба було дітися, по-перше, і їжі, яка на виведення, тим речовинам, які на виведенні. Коли вони стоять попри стінку, що відбувається? Вони бродять, відбуваються якісь спазми, десь там щось гуде, дує, і оця революція в кишечнику. Звісно, що об'єм буде надувати, та у вас буде просто здутий кишечник. Коли здутий кишечник, значить наша талія замість в нормі до вісімдесяти, незалежно від віку і незалежно від конституції, так що тут на випередження любителям написати, що ні-ні, от товстокосні, ніяких тут кісток немає. Отже, до вісімдесяти талія робиться і дев'яносто, і сто, і більше. Тепер, те, що мало бути виведено, є. Що тоді буде відбуватися? От ми просто носимо там кілограми непотребу. От навіть коли ми в себе в клініці робили гідроколонотерапію, то що? То бувало навіть до трьох кілограмів людина за одну процедуру вводилося. І зауважте, що гідроколонотерапія працює тільки в товстому кишечнику. Коли люди приходять до нас в програму, де без ніяких клізм, ніяких гідроколон, без ніяких таблеток, без іншого ми працюємо, але людина вчиться правильно їсти, вчиться правильно розуміти свій організм, вчиться правильно сформувати раціон зі звичайних простих продуктів. І отаким чином, підготувавши себе, доходить до дня природнього очищення. То що відбувається? За таку процедуру людина може дати геть непотребу від п'яти, і в нас були випадки навіть до семи кілограм. Тобто уявляєте, скільки бруду ви носите в собі. Тепер йдемо далі до наших, чому ж ми такі от деформується наша фігура. Коли є порушення роботи шлунково-кишкового тракту, коли є оці стінкові застійні процеси, що відбувається? Самоотруєння, інтоксикація – це вплив на наш обмін речовин, обмін сповільнюється, гормональна функція тої ж самої навіть щитовидки сповільнюється, все. Є причини для того, щоб ми просто набирали вагу. І тоді до того, що от є пузік за рахунок здуття, то ще додається вісцеральний жир, додається жир тут на талії, і ми вже маємо ще деформацію за рахунок оцих відкладень вісцерального жиру і звичайного жиру. Тепер, а чого ж ми сутулимося? Тепер подивіться, коли ми маємо отут процес, нам некомфортно, нас дує, нам боляче, нам от що, щось не так. Що буде? Ми захищаємося. Ми от так от вимушено робимо положення. От дивіться, коли у вас болить живіт, що ви? Вам так от легше. Тоді тут ви зігнулися, от зараз надую, щоб добре було видно. Дивіться, нашому животу кудись треба дітися. І він починає випинати. А що зі спиною? А спина сутулиться. І тоді, красуні, ви боретеся за талію або хочете гарні мати груди. Куди груди? Коли ви їх запхали назад, живіт випнули наперед. От коли ви все це приведете в норму, тоді автоматично у вас плечі розрівнюються, Грудь вперед, а пузік гарненький, рівний, плоскенький. І ще одна причина, чому деформується наша постава, наша фігура. Оцей кишечник перенаповнений, він просто механічно давить на нашу лімфатичну протоку, так? А черевна протока, вона дуже велика, тому що вона від ніг збирає, вона від того ж самого шлунково-кишкового тракту, тобто від цієї, цієї зони масивної збирає лімфу. Відповідно, це все може природньо йти на очищення, що в нирку, що там частина йде через кишечник, так? Не може, то де вона буде діватися? А воно і починає тоді з судинних, з лімфатичних судин починається випотівання в міжклітинне русло. І людина робиться така загально налита, такий собі гарбузик ходить, тучна, хоч би взагалі може нічого не їсти, а буде отака собі тучна людина. При тому всьому, що вона від природи може бути навіть і тонкокосна, то, що ви любите називати. Отже, красунечки, як бачите, наша постава, наша вага, наше здоров'я – це є комплекс послідовних дій. Виникає поломка тільки тоді, коли ми просто не розуміємо, а що хоче той організм, а як він працює, а чому, зрештою, виникли ті закрепи, що ж я такого витворила, так? І як головне, це все повернути в норму. І от як повернути в норму без якихось клізм, так? Без якихось таблеточок, без якихось там ще чудо-засобів, чудо-соків детоксу чи чудо-таблеток, бадів і ще чогось іншого, а просто звичайними продуктами харчування, способом життя, розумінням свого тіла, все це ми вчимо в нашій програмі природнього очищення. Якщо ви вже пробували врегулювати своє травлення, позбутися закрепів, схуднути та інші проблеми зі здоров'ям вирішити, і поки що ви не маєте бажаного результату, то, можливо, настав час подивитися сюди, а що хоче мій організм, і дати йому це. А для того, щоб розібратися з нашою методикою, як це ми без дієт, без таблеток, без клізм, без іншої наруги над організмом допомагаємо привести в норму серйозні проблеми зі здоров'ям звичайними методами, звичайними продуктами, звісно, що під контролем лікаря. Тоді перейдіть за посиланням під цим відео і отримайте додаткову інформацію. І коли ви побачите, що готові працювати таким методом, то зможете дати запит моїм помічницям, і вони підберуть програму згідно ваших симптомів.